Вправа тисяча триста сімдесят дев'ять. Поясни кожний крок розв'язування рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання два х мінус три в дужках дорівнює п'ять ікс. Ну, на першому кроці ми бачимо, що ми на два помножили кожен з доданків у дужках, тобто ми розкриваємо дужки. Записуємо тоді перший крок, так і пишемо, розкриваємо, скриваємо, розкриваємо дужки. Є? Так, далі ми розкрили дужки, отримали два ікс мінус шість дорівнює п'ять ікс. Зараз невідомі величини ми переносимо ліворуч, щоб вони всі були ліворуч, там де є доданок невідомий, це п'ять ікс, а відомі доданки, тут у нас було мінус шість, ми переносимо праворуч, не забуваємо, змінюючи знак. Отже, записуємо тоді наступний крок, це переносимо невідомі доданки ліворуч, а відомі праворуч. Є. Так, наступне. Ми тоді отримаємо, у нас вийде два ікс мінус п'ять ікс дорівнює шість. Зараз два ікс мінус п'ять ікс, це ми звели подібні доданки, отримали мінус три ікс. Записуємо наступний крок, це пишемо зведення або зводимо, зводимо подібні доданки. Є. Ну що ж, наступний крок. Ми звели подібні доданки, у нас вийшло мінус три ікс дорівнює шість. Тепер ми вже знаходимо невідомий, невідому величину. Як ми тут знаходимо? Тут можна знайти як невідомий множник або поділити обидві частини рівняння на три. Давайте тут, напевно, напишемо так, що ділимо обидві частини рівняння на мінус три. Ну або на коефіцієнт при х. Ну, напишемо так, на мінус три. Є. Ну що ж, ну і ми отримаємо тоді х дорівнює шість поділити на мінус три. Ну а потім виконуємо ділення і знаходимо, чому дорівнює невідома величина. Отже, пишемо тоді, обчислюємо частку. Обчислюємо частку. Ну і отримаємо відповідь. Можемо записати. Отримаємо корінь рівняння. І переходимо до другого завдання. три в дужках чотири ікс мінус один дорівнює мінус сім у дужках х мінус два. Ну, перший крок так само ми бачимо, що три ми множимо на кожен з доданків зліва, ну і справа мінус сім множимо на кожен з доданків. Тобто ми розкриваємо дужки. Записуємо перший крок, це розкриваємо. Розкриваємо дужки. Є. Отже, якщо ми розкриємо дужки, отримаємо такий запис дванадцять ікс мінус три дорівнює мінус сім ікс плюс чотирнадцять. Тепер бачимо, що невідомі доданки ми переносимо ліворуч, а відомі праворуч. Тобто записуємо, як ми і записували, що переносимо невідомі доданки ліворуч, а відомі записуємо праворуч. Є. Так. Отже, якщо ми перенесемо, ми отримаємо такий запис. дванадцять ікс плюс сім ікс дорівнює чотирнадцять плюс три. Ну а зараз ми дванадцять ікс плюс сім ікс записали дев'ять ікс, а чотирнадцять плюс три це сімнадцять. Це ми зводимо подібні доданки. Записуємо наступна дія, це зводимо подібні доданки.
Є. Далі, ну, після того, як ми звели подібні доданки, ми отримали дев'ятнадцять ікс дорівнює сімнадцять. Зараз можна обидві частини рівняння поділити на той коефіцієнт, який є перед х, на дев'ятнадцять. Записуємо, що ділимо, ділимо обидві частини рівняння, рівняння на дев'ятнадцять. Є. Ну що ж, далі дивимося. Х, ми тоді отримаємо х дорівнює сімнадцять, що ділиться на дев'ятнадцять зліва, дев'ятнадцять скоротиться. Гаразд. Ну що ж, тоді ми записуємо цю частку у вигляді, у вигляді звичайного дробу. Наступна дія. Записуємо частку у вигляді звичайного дробу. Є. Ну що ж, ну і остання дія, х дорівнює мінус сімнадцять дев'ятнадцятих, ми отримаємо корінь рівняння. Так і записуємо, пишемо, отримаємо корінь рівняння. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз послідовності дій при розв'язуванні рівнянь. На цьому вправу завершено.